Та принцеса ще й продається, бачите, яка помічниця. Вирішив позагрібати, бо Роксі все розтягнула, показував, як кублалась. То вони мені допомагають. Ой, не допомагають, та ви мені відчуваю, що прийдеться нові граблі вже купляти. Купувати. <clears throat> Буду зараз як татко ричать на вас. Так діла не буде. <laughs> Ой-ой-ой. Ну, не плач, не кричи, нове купимо. Добре. Мала куча, дайте ще.